Україна веде переговори з Францією щодо передачі нових систем П П О. Про це стало відомо після візиту міністра закордонних справ Жана Ноеля Баро до Києва. Дипломат встиг зустрітися з Володимиром Зеленським, відвідати розтрощену російськими обстрілами Лук'янівку, з'їздити до Чорнобиля, аби подивитися на руйнування, які завдала по захисному саркофагу російська армія.
We're thankful for your visit. Thanks for your coming. And I know that from the early morning with where Russia attacked us tonight.
Також йому показали новітні зразки українського озброєння.
Thank you so
Жан-Ноель Баро на брифінгу з колегою Андрієм Сибігою повідомив, що вони були настільки вражені здобутками українських розробників, що навіть готові запустити спільне виробництво озброєння. Також посадовець повідомив, що вони планують збільшити кількість наших пілотів, які будуть опановувати французькі винищувачі «Міраж».
Again, I visited today uh, a uh, production site of uh, Ukrainian drones, and I was amazed by uh, the level of uh, innovation and uh, technological development uh, that, uh, uh, that the uh, Ukrainian producers have reached.
Я відвідав виробничий майданчик українських дронів, і я був вражений рівнем інновацій та технологічного розвитку, якого досягли українські виробники. Саме тому є такий великий інтерес і бажання з французької сторони співпрацювати з українськими виробниками дронів. Я також відчув під час спілкування з деякими керівниками цих компаній, що інтерес є і в зворотному напрямку.
And this is the reason why there is so much uh, appetite, there is so much willingness on the French side to cooperate with uh, uh, Ukrainian uh, uh, drone producers.
Нашою метою є збільшення кількості підготовлених пілотів, щоб зробити можливими нові навчальні сесії, зокрема на міражах, про які ти, Андрію, згадав, адже вони можуть стати вирішальними на лінії фронту.
And I felt from my interactions with uh, some of the leaders of uh, these companies,